Доброго дня! Мене звуть Віктор Долецький і я дослідник генеалогії. Сьогодні ми поговоримо про варіанти генеалогічних досліджень. Дослідження бувають різних типів і різних варіантів. Коли ми говоримо про комплексне генеалогічне дослідження, то маємо на увазі вивчення всіх ваших предків. Ну, от покажу на схемі. Да? Якщо всередині є ви, да, то в кожного з вас є двоє батьків, четверо дідусів і бабусів, в кожного по двоє, так? І в кожної особи по двоє батьків і так далі. Да? Тобто в нас виходить, що 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128 і так далі. Комплексне генеалогічне дослідження вивчає всі ці гілки повністю. І на максимальну глибину. Можна їх вивчати по спрощеному, коли вивчається тільки інформація шукається тільки про конкретних ваших, наприклад, тут, дідуся і бабусю, чи прадідуся і прабабусю. Але не вивчається про їхніх рідних братів, сестер і так далі. А можна робити повне генеалогічне дослідження. Можна робити його по певному прізвищу. Наприклад, хтось хоче вивчити гілку свого батька. Да? Це ось ця гілочка в нас виходить. Батько, дід, прадід, прапрадід, прапрапрадід і так далі. Да? Там можна до 10-го покоління досліджувати. Але вивчається не тільки прямі предки, а повністю весь рід. Тобто береться, якщо ми беремо предка там 9-го покоління, то скільки в нього було дітей? Там 5, 6, 7, всіх його нащадків. В кожного з них було по своїх там 5 дітей і так далі. Вивчається, складається родове дерево роду, родова схема роду. Це повне генеалогічне дослідження по певному прізвищу. Є комплексне генеалогічне дослідження, яке складається з всіх предків, а також по декількох прізвищах повне генеалогічне дослідження по певному прізвищу. Наприклад, часто беруть по всіх предків повне комплексне генеалогічне дослідження, а по лініях батьківській прямій і материнській прямій, носії прізвища, ті, які там батьківське прізвище і материнське дівоче, робиться повне генеалогічне дослідження по певному прізвищу. Це така виходить гарна вже така дослідницька робота. Або ж беруть по дідусях і бабусях, наприклад, четверо їх, да? Чотири прізвища береться в основу і вивчається повне генеалогічне, а по всіх інших напрямках, по всіх інших гілочках вивчається лише прямі нащадки. Можна робити таке повне комплексне генеалогічне дослідження, це коли вивчається рід, кожна гілка, яку ми знайшли, вивчається, по ній робиться повне генеалогічне дослідження по певному прізвищу. Це, звичайно, ідеальний варіант, але це займає дуже багато часу і, відповідно, досить велику кількість фінансів.
Тому зазвичай зупиняються на якомусь такому середньому рівні, коли комплексне генеалогічне дослідження вивчаються всі предки, а вже більш детально, предметно вивчаються одна, дві, чотири гілки, скільки кому завгодно. Чи для певної людини є якісь пріоритетні гілки. От для одної людини це є материнська гілка, для іншої батьківська. От недавно до мене звернувся клієнт, для якої важливо вивчити інформацію по її бабусі, одній бабусі. От вона хоче вивчити по ній більш детально, а по всіх остальних, скажімо, менш детально. Можна комбінувати різні варіанти, да, робити спочатку повне генеалогічне дослідження по одному прізвищу, потім додати ще гілочки. Да. Спочатку, наприклад, часто, як буває, спочатку людина звертається і робить повне генеалогічне дослідження по певному прізвищу, по своєму прізвищу, носієм якого вона являється. Ну, наприклад, у людини прізвище, так як у мене Долецький, вона хоче вивчити там Долецьких всіх. Але пізніше вона розуміє, що в неї є ще й мама, і мама, в неї прізвище Крук, наприклад, і вона хоче вивчити ще всіх Круків. Потім додаються гілочки дідусів, бабусь і так далі. Це все в залежності від бажання клієнта, тому потрібно перед тим, як звертатись до дослідника, потрібно визначитись інформацію, про що ви хочете дізнатись і наскільки глибоко. Чи вас цікавить інформація чисто конкретно про ваших предків, чи вас цікавить інформація про рід? Наприклад, чому я рекомендую вивчати інформацію про рід? Тому що був у вас, наприклад, прадід, да? Боніфатій Долецький, як от в моєму випадку. Але якщо ми вивчимо тільки його одного сина, ми не зрозуміємо всього його життя. Да? Оказується, що крім Івана чи Яцика, у Боніфатія було ще 8 дітей. І якщо ми не будемо вивчати тих інших 8 дітей, то ми не зможемо зрозуміти, а скільки в цієї сімейної пари було всього дітей, а скільки жінка народила дітей, а скільки з них вижило, а скільки з цих, що вижили, дали своє потомство і так далі. Тобто відповіді на всі ці запитання можна шукати в архівах. Тому можна робити різні дослідження, визначайте, що саме для вас підходить, і звертайтесь, ми будемо раді вам допомогти у ваших пошуках. Дякую за увагу, на все добре.